Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч Кубка Ліги Англії, який відбувався 20 січня 2022 року. Це був півфінал, матч відповідь, другий матч з двох. Лондонський Арсенал Мікеля Артети у себе вдома на Емірейтс Стедіум. Команда приймає Ліверпуль Юргена Клопа 2-0. Ліверпуль перемагає, дубль оформив Діогу Жота. І сьогодні я, друзі, хочу пригадати цей матч. А давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. Арсенал 4-1-4-1, стартова розстановка лондонського Арсенала, головний тренер команди Мікель Артета. Арон Рамсдейл у воротах, пара центральних захисників Бен Уайт, Габріель Магальянс, Кіран Тірні та Міаса по флангах, Локонга опорний півзахисник, Сміт Роу, Мартін Едегар, атакувальні півзахисники, Букайо Сака, Габріель Мартінеллі по флангах та Олександр Ляказетт у нападі. Це стартова розстановка лондонського Арсенала. Ліверпуль 4-3-3, стартова розстановка Ліверпуля, Келлахер у воротах, Жоель Матіп, Вірджил Ван Дайк, пара центральних захисників, Бен Робертсон, Трент Олександр Арнольд по флангах, Джордан Хендерсон, Фабіньо, Кертіс Джонс. Трійка півзахисників, Айде Гордон, Роберто Фірміно, Діогу Жота в нападі. Це стартова розстановка Ліверпуля. А тепер, друзі, про сам матч давайте будемо говорити. В першому матчі на Енфілді команди зіграли в мирову нічию 0-0, тоді, якщо не помиляюсь, Граніт Джака отримав дуже швидку червону картку, і Ліверпуль грав у більшості, але пробити арсеналську оборону, да, пробити арсенальську оборону Ліверпуль все-таки не зміг. На Емірейтс Арсенал дуже потужно розпочинає цей матч. Ось пригадується небезпечний штрафний. Арсенал заробив шоста хвилина матчу. Ляказетт б'є штрафний удар по воротах, поперечка. Рятує Ліверпуль. Олександр Ляказетт пробиває. Там навіть Келлахер, якщо не помиляюсь, навіть відбив удар і м'яч на поперечку, потім влучив, якщо не помиляюсь. То хороший був момент у Арсенала. Справді такі потужні стартові хвилини від лондонців, але потім і Ліверпуль також заволоділа команда Юргена Клопа ініціативою. У Ліверпулі пішли свої моменти непогані з'являтися. І ось вона, друзі, 19-та хвилина матчу. Атакує Ліверпуль. Трент. Трент. Шикарний вихід з оборони в атаку. Передача на Діогу Жота. Діогу Жота зміщується. Проходить декількох футболістів Арсенала. Зміщується удар Діогу. Гол! Гол! Забиває Діогу Жота на 19-й хвилині матчу. 1-0 Діогу. Після шикарного паса Трента.
Да, Трент віддав гольову передачу. Але Діогу Жота протягнув там, я не знаю, там м'яч, обіграв декількох суперників Арсенала і з метрів 20 пробиває Діогу Жота 1-0, рахунок відкрито. Ліверпуль, друзі, стала командою м'ячем, в принципі, більше володіти. І, в принципі, Ліверпуль, так знаєте, ініціативу де й перехопили. І справді, Ліверпуль дуже сильно команда Юргена Клопа виглядала. Перший тайм завершився, рахунок 1-0, Ліверпуль перемагає. На другий тайм, до речі, Ібраїма Конате вийде, Уільямс, Такуні Мінаміно, Джеймс Мілнер вийдуть у Ліверпулі, а Арсенал вийде Томас Парті, Едер Нкетія. Вийдуть у лондонського Арсенала. Другий тайм. Загальний рахунок, відповідно, був 1-0. І, в принципі, глобальна картина матчу у другому таймі не зміниться. В принципі, футбол був, знаєте, такий доволі таки рівний, де обидві команди обмінювалися моментами. Ось, наприклад, на 49-й матчі Олександр Ляказет заходить на ударну позицію, але Ендрю Робертсон в останню мить випереджає футболіста Арсенала. Золотий шанс був у молодого футболіста, якщо не помиляюсь, у Гордона був момент, коли Діогу Жота на лівому фланзі, Діогу, простріл, удар по воротах. І трішечки футболісту Ліверпуля не щастить. Дуже здорово, друзі, виглядає команда Юргена Клопа. Пригодиться момент у Ліверпуля. З кутового цей був момент. Іде подача Ібраїма Конате, удар головою, стійка, добивання Хендерсона. І на місці тут Арон Рамсдейл. Він рятує від пропущеного м'яча свою команду. Дуже хороший був момент у Ліверпуля. Дуже здорово команда Юргена Клопа діяла. Да, Арсенал намагалася команда Мікеля Артети відігратися, але Ліверпуль, на мою думку, команда Юргена Клопа ініціативу перехопила. І Ліверпуль дуже здорово команда виглядала. 77-ма хвилина матчу. Ліверпуль атакує, Ліверпуль. Ось пригадується, до речі, Енді Робертсона на 76-й хвилині матчу був непоганий. Але ось на друзі, 77-ма хвилина матчу, Трент Олександр Арнольд. Трент, шикарна передача Трента. Діогу Жота виходить 1-1, перекидає голкіпера. Гол! Діогу Жота оформлює дубль. 77-ма хвилина матчу. Дубль Діогу Жоти, 2-0. Ліверпуль! Подвоює свою перевагу команда Юргена Клопа на 77-й хвилині матчу. Ну і в кінці кінців Ліверпуль дотримає перевагу до переможного кінця. Дубль Діогу Жоти приніс ліверпульцям перемогу з рахунком 2-0 на Емірейтс.
І відповідно Ліверпуль йде в фінал Кубка Ліги, де зіграє з Челсі Томаса Тухеля. Ну і забігаючи наперед, я вам, друзі, скажу, що Ліверпуль виграє той Кубок Ліги. По статистиці 11-7 удари по воротах, перевага Ліверпуля 3-2 удари в площину, 54-46. Відсоток володіння м'ячем 5-2 за кутовим, а тут була перевага, до речі, Арсенала. Там, до речі, Томас Парті другу жовту картку отримує, червона картка буде для Томаса Парті. За гольовими нагодами 1-2, дві гольові нагоди у Ліверпуля, одна гольова нагода не реалізована, в Арсенала була одна гольова нагода, одна з них не реалізована. 455 передач у Арсенала, 368 з них були точними, 80% точність передач. У Ліверпуля 524 передачі, 425 з них були точними, 81% точність передач у Ліверпуля. 4-3 по офсайдах. З 7 ударів у Арсенала один удар в каркас, 2 удара в ствір, 3 удара повз ворота, 2 удари заблоковані. У Ліверпуля з 11 ударів 3 в ствір, 5 ударів повз ворота, одне влучення в каркас воріт, 3 удари заблоковані. 4-14 по успішних відборах, 63% успішності у Ліверпуля, 40 у Арсенала, 1-2 по сейвам, 16-17 по виносам м'яча, 9-9 за перехопленнями, 13-10 фоли. 13-10 по фолам, 3 жовті карток у Ліверпуля, 2 жовті картки в Арсенала і одна червона картка. Це був матч імені Діого Жоти. Португалець оформив дубль та приніс Ліверпулю перемогу. Дуже хороший матч провів Діогу Жота. Трент Олександр Арнольд двічі асистував Діогу. Ну а Ліверпуль, відповідно, перемогла команда Юргена Клопа. Перемогла дуже-дуже сильного суперника. Дуже сильного суперника вдалося Ліверпулю обіграти на Emirates Stadium. Я вважаю, що Ліверпуль перемагає по ділу у той день. Ліверпуль, хоча матч по статистиці був рівний, плюс-мінус, да, але все-таки Ліверпуль більше команди трішечки, але все-таки більше м'ячем володіли, і ударів було більше у Ліверпуля. Тому якусь на таку перемогу Ліверпуль де й награв. Дубль Діогу Жоти приніс Ліверпулю перемогу у той день, 20 січня 2022 рік. Пригадали ми, друзі, цей матч Кубка Ліги. Ліверпуль перемагає завдяки дублю Діогу Жоти. Завдяки дублю Діогу Жоти Ліверпуль перемагає. Ну і по сумі, відповідно, 0-2 ліверпульці вийшли в фінал. Ну і Ліверпуль, відповідно, той Кубок Ліги, де і виграють. Побажаємо, друзі, лондонському Арсеналу добра, Ліверпулю добра побажаємо. А вам, друзі, бажаю щастя та добра. Найголовніше, друзі, бережіть себе. Усім до побачення, усім до нових зустрічей. Будьте щасливі.